А почати я хочу з Кока-Коли. Сподіваюся, ви мене не розочаруєте. Що? Газові напої ці ваші шкідливі. Легкітня. Що тут готувати? Досить просто взяти звичайну колу. Як же хочеться її відкрити та спробувати. Думаю, Ема не буде проти, якщо я це зроблю. Смакота. Обожнюю колу. О, ні, вона скінчилася. Значить, мені таки доведеться її приготувати. Є ідея. Я просто додам в гарячу каструлю кілька плиток шоколаду. І зачекаю, поки вони розтануть. Ну ось, далі. Ай, як боляче. Мені гаряче. Онученька, потрібно мати спеціальні рукавички. Тримай, щоб більше не обпектися. Дякую, бабуся. Так от, тепер цей рідкий шоколад потрібно залити в пляшку з-під коли, щоб до останньої Ема думала, що це звичайна кола. І це ще не все. Тепер час для цукерок ем енд емс. Тільки як мені їх відкрити? Ох, молодь, просто рукавички треба зняти. Точно, дякую ще раз, бабусю. Відкриваємо ем енд емс і теж засипаємо у середину. Виходить, звісно, смачно, але зовсім не корисно. Кола – це взагалі не дуже корисно. Інша справа – ягідки, лохини та мед. Якщо їх змішати, вийде щось дуже приголомшливе. Заливаю медом. Ось так, досить. Вийшло чудово. Головне, масу, що вийшла, добре розмішати. Ось так. Але на цьому я не закінчую. Тепер пляшку потрібно прибрати у холодильник, щоб її охолодити. А щоб час дарма не гаяти, я продовжу своє в'язання. Це все повна дурниця. Смачний напій слід робити, використовуючи зовсім інші інгредієнти. Почати потрібно з рожевої нутелли. Я знаю, що її любить кожна дитина. З нею в мене вийде чудова їстівна пляшечка. Тепер я наповню цю чарівну пляшечку. Створю справжнісінький тортик із збитих вершків, полуниці та шматочків бисквіту.
Тепер лишилося тільки зібрати цю красу. Та-дам! Черговий шедевр готовий. Це все надто важко. У мене теж шоколадна кола, але зробити її було набагато легше. Стоп, а де ж бабуся? Треба ж, я поки чекала, встигла зв'язати шикарний светер. Ой, у мене ж там кола готова. Настав час йти до внучки, щоб вона її спробувала. Ой, зовсім стара стала. Забула про етикетку. Але я це швидко виправлю. Ну що, саме час спробувати вашу колу. Почну я, мабуть, з тієї, що найбільше схожа на оригінал. Здається, в ній щось є. Сподіваюся, це щось дуже смачне. Ось це так. Це ж справжнісінька шоколадна кола. Тут і мої улюблені цукерки ем ем де емс. Так, і дуже смачний шоколад. Мені подобається. Залишилося спробувати останні дві. Мабуть, наступним я спробую екземпляр посередині. Ого, всередині щось густе. Сподіваюся, ще й дуже смачне. Нічого собі. Це схоже на сироп. Ммм, мед з лохиною. Бабуся знає, що я люблю найбільше на світі. Ну що, лишився останній кандидат. Спробую цю гламурну рожеву колу. Ого, здається, всередині є щось дуже схоже на торт. Зараз я розріжу пляшку ножем і дізнаюся. І справді торт. Як це смачно! Шеф-кухар перемагає у цьому раунді. Це було очевидно. Не дарма ж я професіонал. На цей раз ви повинні приготувати мені бургер. Бургер? Ну, звісно ж, в цьому я профі. Що? Вони шкідливі. А Сьюзі навіть не слухає. Ну що, у нас буде менше конкурентів. Розпочати приготування слід з котлети. Робити її я, звісно, буду своїми руками. З усією любов'ю до онучки. Хто ще, крім бабусі, зробить котлету у вигляді серця? Саме час її підсмажити. Я скоро повернусь. Подумаєш, котлета. Я ось своїми руками навіть булочки зроблю. Крім того, кожна буде відрізнятися за кольором. Таких яскравих бургерів Ема точно ще ніде не куштувала. Залишилося почекати, поки мій пальник зробить так, щоб ці булочки піднялися.
Ось я й повернулася. Як же смачно пахне моя котлетка. Ема точно не зможе встояти. Ммм, пахне справді круто. Стоп, що? Вже потрібно готувати? Я ж не встигаю. Прийдеться замовити готові бургери з Макдональдса. Зате Емі він точно сподобається. Як добре, що їжу звідти так швидко привозять. У мене навіть лишився час, щоб із всіх цих інгредієнтів я склала власний бургер. Якщо його продаватимуть, то нехай він називається бургер Сьюзі. Думаю, Ема буде в повному захваті. Як можна бути в захваті від цієї фастфудної гидоти? Інша річ бургери від шефа. Гарні, апетитні, оригінальні і зроблені з душею. Ви тільки погляньте, яка краса! Навіщо бургерам бути гарними? Головне, щоб вони були смачними. І взагалі душі замало. Потрібно приготувати бургер з любов'ю. Я знаю свою онучку, так що вона зробить собі потрібний бургер і без мене. З чого почати? Раз, два, три, чотири, п'ять, я йду тебе жувати. Почну я з цих яскравих бургерів. Сподіваюся, вони не лише гарні, а й смачні. Але я пробувала бургери й краще. Перейдемо до середнього варіанту. А це що за купа? Я маю збирати бургер сама? Ні, бабусю, це мала зробити ти. О, а ось цей варіант мені подобається. Сподіваюся, він не лише величезний, а й смачний. О, так. Він ніби складається з усього, що я люблю у Макдональдсі. Це, напевно, найсмачніший бургер у цьому раунді. Сьюзі, вітаю тебе з перемогою. Отак, я ж казала, що від Макдональдса Ема завжди у повному захваті. Ви готові до чергового раунду? На цей раз ви повинні приготувати млинці. Простіше простого. Я з дитинства готую для Еми млинці. Так що я знаю, які вона полюбляє. Почати, звичайно ж, потрібно з борошна. Борошно у мене, до речі, саме найкраще. У глибокій мисці її потрібно перемішати з яєчком та молоком. З усього цього ми отримаємо чудове тісто. Перемішувати вінчиком минуле століття. Сьогодні для цього є спеціальні пристрої. Потрібно помістити всі інгредієнти в одну тару. Ой. Правда, молоко я не дуже люблю. А ось кола – це вже інша справа. І взагалі, чому не додати до млинців усе те, що Ема так любить? Наприклад, цукерки Skittles. Не можна забувати про чіпси Doritos.
І трохи маршмеллоу не завадить. Тепер все це потрібно перемішати. Машина має з цим впоратися. Я впевнена, це буде просто огидно. Ось у мене щойно вийшла чудова суміш для млинців. Вона вже дуже смачна. Тепер їй потрібно набрати спеціальний шприц, за допомогою якого я виливатиму її на пательню. Здається, бабусі стало нудно. Ей, ви з нами? Ой, і справді щось я замішалася. Саме час приступити до смаження. Ема любить ведмедиків, так що чому б не зробити їй млинці у вигляді їхньої голови? Ого, я й не знала, що так можна. Але навіщо так морочитися? Достатньо просто вилити все на пательню. Трохи зачекаємо і перевертаємо. Сьюзі, цю гидоту навіть собаки їсти не стануть. Ось мої млинці – це зовсім інша річ. Особливо смачними вони будуть, коли я поєднаю їх зі свіжою полуничкою і солодким бананом. А з допомогою шпажок це буде не тільки смачно, але й зручно їсти. І не можна забувати про шоколадний сироп. Він зробить все смачнішим. Цікаво, звичайно, але Ема все одно вибере ведмедиків. Особливо, якщо я полью їх збитими вершками. А за допомогою лохини зроблю їм маленькі носики. Які гарненькі. А з допомогою шоколадного сиропу я зроблю ідеальні оченята. У вас все готове? Треба прискоритися. Чому мій млинець застряг? Емо, ти ж зможеш спробувати його прямо так. Це ще що за кракозябра? Смачного, Емма. Як же все гарно. Але окрім третього млинця. Що це взагалі таке? Він виглядає так, ніби до мене його вже кілька разів їли. Яка гидота! Цей млинець я їсти не стану. Від нього смердить. Фі. А, він хоче мене вбити. Ні, це нікуди не годиться. Добре, саме час спробувати маленькі млинці на шпажках. Ммм, смачно. Мені подобається. Але тепер черга цих чарівних ведмедиків. Тільки подивіться, які вони милі. Отак, вони ще дуже смачні. Бабуся, ти справді робиш кращі млинці. Вітаю тебе з перемогою.
Я ж казала, що свою онучку я знаю найкраще від усіх. Джу. Треба швидше тут прибратись. Тарганів геть. І дохлій пташці тут також не місце. Ох, як і банановій кожурі. Гидота. Так. Здається, я знаю, як прикрасити мій будинок. В моєму рюкзаку є дуже багато олівців та фломастерів. І зараз я його розфарбую. Отак. Жовті стіни мені подобаються набагато більше. Ну а дах я зроблю червоним. Здорово. До речі, з моїх олівців можна зробити гарні рами для вікон. Ви тільки подивіться, як здорово це виходить. Супер! Ну а ці карточки я також розфарбую. І зроблю з них класні класики. Тепер на моїй галявині можна буде грати. Вау, як же мені подобається! Хм, Ніколь так весело у її новому будинку. Привіт, Фібі. Як же тут класно! Ой, от тільки я зовсім забула про дерево. Йому терміново потрібен догляд. Треба його полити. Ой, здорово! Воно розквітло. Краса! Який аромат! Мені не подобається, що будинок Ніколь виглядає краще. Треба терміново і мені зайнятися декором. Прилітай, я вас чекаю.
Oh.
Вітаю, міс. Одна мить, зараз спущусь до вас. Рада, що ти прилетів так швидко. Приведи мій будинок до ладу та швидше. Один момент буде зроблено. Рожевий колір вам подобається?
No.
М, ні, краще золотий. Нехай мій будинок блищить та сяє, як моє золото. Нічого собі.
No.
Це золото для мого будинку. Так, вас зрозумів. Зараз все буде зроблено. Треба лише розтопити золото, і можна поливати ним дах. Думаю, пальник з цим чудово впорається.
Let's go!
Ну що, дивіться та милуйтесь. Хм, навіть зовсім непогано. Набагато краще, ніж рожевий колір. Ну а із цих злитків можна зробити декор. Вас зрозумів, міс. Зараз буде готово.
Хм, здається, ось так виглядає здорово. Браво, Майк, молодець.
Let's go!
Один момент. А якому кольору ви віддаєте перевагу? Ваш вибір незрівнянний. Тепер оберемо килим. Червоний прийнято. А яке оберете дерево? Так, я так і думав. Одна мить. Все буде готово. Червону доріжку постелили. А це квітуче багатство дерево ми поставимо сюди. Ну а тепер настав час видати мій гонорар. Ну, звісно, тримай, Майк. Стільки вистачить? Вистачить. На все добре. Бувай, бувай. Ну, який же гарний у мене будинок. Не те, що в деяких. Ого, і правда гарно. Ай! На мою територію тобі вхід заборонено. Ясно? Ах, так? Ну і будь ласка. Мій будинок зовні виглядає дуже здорово. А от всередині явно чогось не вистачає. Треба зробити дизайн інтер'єру. О, придумала.
Hey!
Що вона задумала? Привіт, сестра. Можна я візьму твої обгортки від морозива? І морозива також візьму. Ммм. Гадаю, бабуся не буде проти, якщо я запозичу її дзеркало. Приємних снів. А цей дорожній знак мені також знадобиться. І порожні пляшки від коли. Так, тепер у мене є все, що треба. І так, в першу чергу я зроблю прикольний столик для мого ведмедика. Це ніжки, а це верхівка. Вийшло супер. Ведмедик, іди но сюди. У мене для тебе дещо є. Тепер ти житимеш тут. Тобі подобається? Подивимось. О, ні, ця смердюча шкарпетка мені не пригодиться. А от із цього райдужного одягу можна зробити класний килим. Клас! Його я розміщу ось тут. Який він м'який. О! А палички від морозива стануть чудовими полицями на стіні. Дивіться, як здорово вийшло.
Мій журавлик з оригамі і квіточка додадуть затишку моїй кімнаті. Хм, а ця стіна брудна. Ну нічого. Зараз я заклею її цими яскравими стікерами. Вийшло класно. Залишилось лише знайти місце для дзеркала. Думаю, ось тут воно буде виглядати краще всього. Ведмедик, дивись. Зараз за допомогою цієї тейп-стрічки я зроблю столик і собі. Ось так. Майже готово. Вау, мені дуже подобається. О, намалюю собі корону, щоб усі знали, що в цьому будиночку маленька принцеса. Краса. Ой, а це що за вуса? Теж мені принцеса. Взагалі-то тобі на мою територію також вхід заборонено. Ну що ж, час і мені обставити свій будинок. В першу чергу я постелю цей чудовий пухнастий килим. На вікно я повішу цю чудову золоту штору. Отак, мені вже дуже подобається. Ну а ці букви додадуть освітлення і сповістять усім, що тут живе сама багата дівчина. Ну а на цих симпатичних рожевих полицях я розташую мій гардероб. Взуття, корони – все повинно стояти тут. Стіни в моєму домі я прикрашу фотографіями з моїм принцем і моїм троном. І, звичайно, не забуду про дзеркало з золотим столиком для моєї косметики. Ідеально. Ну що ж, все готово. Залишились останні штрихи.
Пам-пара!
О, мало не забула про пуфік. Тепер я можу присісти тут та милуватися своєю чудовою кімнатою. А ще зробити собі розкішний макіяж. М-м, цю красуню треба швидше сфоткати та відправити сусідам. Так, нехай вони заздрять.
Hmm.
Ой, що це?
Oh my god.
Ох, Роксі знову хвалиться своїм макіяжем. Не лише макіяжем, а ще й ідеальним інтер'єром своєї кімнати. Цікаво, що робить моя бідна сусідка? П'є чай? Ну, яка нудьга? Я знаю, як провести час цікавіше. Добрий день. Я хочу влаштувати вечірку. Все зрозуміло, міс? Тоді вам знадобляться величезні колонки для музики, диско-куля для танців, більше яскравих акцентів. І, звісно ж, діджей. Йохо, запалюємо! Чудова робота. Ось ваш гонорар. Е, дякую, мені час. О, Брітні. Привіт, подружко. Чмокі-чмокі. Давай кайфувати разом на моїй вечірці. Ця музика надто гучна. Мм. Алло, охорона? У моїх сусідів дуже голосна вечірка. Добрий день, що сталося? Ви що, не чуєте? Зрозумів, зараз розберемось, міс. Пані, добрий вечір. Більше ніякого галасу. Я за вами стежу.
Oh my god.
Одна мить, не розходьтесь, я все вирішу. В чому справа? Ви заважаєте сусідам, припиніть вечірку. А може, ми домовимось? Ви знаєте, так, домовимось. Продовжити вечірку, прошу вибачення, що потурбував.
Sorry.
Пробачте, вирішити проблему не вдалося. А музика у вас, до речі, супер. Як щодо хлопавок? Розбираємо. Так, справжні веселощі. Ну що за несправедливість? Ой, а що відбувається? Ні, стійте, не йдіть. Вечірка продовжується. Пожежу зараз погасимо. Лихо, лихо. Не бійся, Роксі, у мене є вогнегасник. Фух, вийшло.
Oh my god.
Мама мія, що стало з моїм новим будинком? Ніколь, а можна пожити в тебе? Ех, звісно, залишайся. Хочеш чаю? Я тебе пригощу. Велике дякую. Це дуже мило з твого боку.